Сьогодні, щоб оплатити рахунки, переказати кошти, погасити борг, не обов'язково йти в банк. Онлайн-доступ до банківського рахунку кардинально змінює ставлення до фінансових послуг. Інтернет-банкінг дозволяє користуватися грішми цілодобово та будь-де, аби був доступ до інтернет. Авант-банк пропонує повноцінний сервіс з дистанційного оперування грішми. Послуга «Авант-онлайн» сьогодні доступна кожному.
Сервисом может пользоваться как физлица, так и юри- юридические лица. Э, Клиент приходит в банк, ему рассказывают условия обслуживания через систему интернет-банкинга. Э, Подписывается договор на э, пользование э, данной, данной услугой э, и идет само подключение э, клиента к этой услуге. То есть его регистрация в программу, программном комплексе, э, предоставление ему всех необходимых данных, это ключи, если есть необходимость, э, э, подключение к сервису проверки паролей, э, ну или же другие там параметры э, безопасности, которые использует конкретный банк.
Основна перевага інтернет-банкінгу – економія часу для клієнта. Рахунки можна оплатити по дорозі на відпочинок з телефону чи планшету, перебуваючи в літаку чи в потязі. Дистанційне управління коштами дозволяє швидко переказувати гроші адресату.
Если мы говорим о обычном платежном поручении, то клиент набрал, э, ну, э, выполнил набор операций в своем программном комплексе. Дальше операция подтвержден, продается клиентом, подтверждается банком, э, попадает э, ну, дальше на, э, по технологии идет через систему электронных платежей, платежей Национального банка Украины. То есть практически, то есть в этом случае э, получатель получит, э, получит сумму перевода, ну, где-то там на протяжении тридцати-сорока минут.
В Україні й досі не всі фінустанови пропонують інтернет-банкінг. В Авант-банку ця послуга діє лише з початку дві тисячі тринадцятого. Та за цей час до системи «Авант-онлайн» підключились кілька тисяч клієнтів. Банкіри кажуть, охочих розпоряджатися своїми грішми на віддалі постійно більше. Це зручно і банкам, бо і клієнтів стає більше, і відділення не перевантажені.
Услуга интернет-банкинга э, разгружает, ну, очень разгружает э, кассы отделений, кассы банков, потому что значительная часть операций можно перенести в э, онлайн.
За прогнозами аналітиків, до кінця дві тисячі тринадцятого популярність інтернет-банкінгу в Україні зросте удвічі. Ним користуватимуться чотири відсотки українців. За перше ж півріччя, дані джі еф кей, рівень проникнення інтернет-банкінгу в Україні становив два відсотки.